Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Так, один на один. п'ятнадцять хвилин миру. Йдіть сюди. Так, будете на двійку, буде один. А п'ять ка ресурсів. Робіть другий. Блін, треба було через риночок. Щось я а, трошки вже призабув, як грати цю цікаву стратегію. Так, ви стоїте, не стійте. На голдяру. Ось так. Ви сюди підходьте. Швидко ринок. Треба було, щоб робити ще швидше. Ну, добре, і так теж підходить. Блін, щось я далеко зробив, ніж це потрібно. Вже розвик трошки. Так. Е, з, з, так. Сюди. Сюди і сюди. Так. Робимо ще одне містечко. Що у нас тут? дві тисячі п'ятсот якраз накапають. Все, можете йти на їжу. Так, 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 давайте, давайте. Нота дві тисячі п'ятсот. Хочу що робити ще одну казарму. Потім на їжу. Робіться сюди. Хоча ні, давайте академію. Потім на їжу. Ще. Так, супер. Давайте подивимось, де він взагалі знаходиться. Коли граємо один на один. А, взагалі-то трошки важкувато дізнатись, хто де і як. Давайте. Так, супер. Ще одна. Ага, там з самого початку мені треба золоті копальні ж точно. Ай, іди сюди. Я вже і все-все-все призабув. Граю при нуль П Т. О. Чи мені здалося, що там хтось є? Точно, залізо. Треба багато заліза. Так, робимо огляд усюди. Ставимо своїх хлопців на кормові посади. Так, давайте сюди ось так.
Давайте на залізо. Щоб швидше було. Так. Побудували. Ага. Давайте ось так. Швидко. Йдіть. На дерево. Де ще одне золото? Золото, а сію. Я ще й як тебе сію. На їжу. Нам треба апати. Золото тисячі. Так, це три, а повинно бути чотири чи три? Десь повинно бути чотири. Копальні кожного виду. Так. Добре, стій тут. Угу. Отже, як я розумію, в мене напроти мене. Так, що ж так погано? Все йде. Це коли вже розучився грати на п'ять ка на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин. Так, золото шістсот. Давайте побудуємо. Потім назад. Є золото нарешті. Що ж це таке? Це швидкість прям у мене. Що я хочу? Я хочу через... Ага. Так, добре, зрозумів. Скільки косочки? Через ближній бій зробити. Ага. Через ближній бій в сенсі, щоб в мене були двісті п'ятдесят. Так, золото є. Всі е, важковики. Через важкі юніти. Важкі юніти. Смішно звучить. Ось, спробувати це зробити. Цікаво, як воно буде. Заповнюємо ще копальні. Так. Забуваємо апати. Не знаю, чи треба мені зробити. Я хочу. Так. Захист обладунку плюс два, це дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Де кузня? А, захист обладунку, золото і залізо. Типу, багато заліза треба. Ого. Ну, добре.
Давайте кінноту. Потім сюди. Ну, багато заліза, то багато заліза. Мені б золото апнути. Так. Так. Вугіль. Нехай буде вугілля. Золото. Є. Так. тисяча двісті п'ятдесят. Угу. Так. Сюди. Що тут? Поїхали. От що означає довго не грати. Угу. Цікаво. Так, шведський літар, важкий вершник. Це легкий, мабуть, так. Ага, і я всі не робив. Супер, молодець. Геніальний парень. Хлопець прям від Бога. Апаємо одразу. Хоч щось. Так. А, заповнюємо залізо. Апаємо залізо. О, давайте. Хоча, що там на кіно то треба? Золото чотири тисячі сімсот. Добре, апайтеся. Хочу зробити. Угу. Так, добре, скільки залишилось? Три... О, три хвилини. Йо-моє, три хвилини. На молоток. Блін, взагалі важкувато. От тут знову, коротше, оце прикол. Не люблю таке. У мене була вже одна така гра. І я такий: what? Так. Ні. Серйозно? Ось так робіть. Ідіть сюди. Але десь отак. О, боже. Ось так робіть. Нічого не виходить, все дуже повільно. Так, давайте зробимо хоч якийсь захист. Ага. Ага, окей. Окей, супер, клас, молодець. О, боже мій.
Це просто what? Це просто what. Є ом, є what. А, ти стоїш, молодець, стій. Охороняй. Це все те, що треба. Угу. Так, скільки хвилина? Добре. Що, що? Забіжимо знизу. Так, так що, у нас є шанси? Кіннота. Ну, давайте. Хочу зробити все ближнього бою. Тут що? Є. Їжа. Угу. Паємо ось так. Давайте зробимо хоча б одне. Точно, шпадри. Треба було б щось ще з падрами, щоб було. Падри в нас молодці. Недобре відпрацьовують. Ага. Так, ти, в принципі, будуєш швидко. Я бачу. І хто у нас тут? Польща. Ага, стрільці. Чувака стрільці. Ви можете сюди вийти? Якщо ви можете сюди. А ви можете. Заєпес. Заєпца. Я вас зрозумів. Ось так. Тут ось так. І ми стоїмо на місці, тому що у нас багато людей. А кому вони потрібні? Такі люди. Сюди. Давай, робіться повільніше сюди. Угу. Давайте отак. Швидко, швидко. І ось це. сто дев'яносто шість. сорок. Ви йдіть далі. Ага. Важкі. Угу. Добре. Ага. Цікаво.
Йдемо далі. Угу. Добре, добре. Так, чи можу я вже? Не можу. Нічого не можу. Так. Будуйте будиночки. І. Давайте. Потім ось так. Це ви ще тут обійдете, то що то вийдете, то, блін, взагалі буде. Я в шоці. Так, що ще? Золото багато. Дерево. Ось так дерево. Апаємо. Цікаво, як воно тут буде. Угу. Робіться, робіться. Подивимось. Так, так, так. Угу. Сюди, сюди. Ага. Дивіться, робить донизу їх. Правильно. Роби. Так. Ви стоїте, не стійте. Ось так будуєте. Вперед. Хочу зробити. Угу. Все зрозумів. Ось де в мене золото. Втрачає свою силу, так скажемо. Так, ідіть сюди. А чому ми тоді нам не зробити ось так? Захист. В принципі, можна подивитися. Сюди. Що в нього да як? Знову місця. Місця це добре. Знову. Так. Сюди. Так. І ти. Захист, захист. А падри в мене робляться, падри в мене робляться. От би мені ще одну кімнату. Сото, дев'ять шістсот. Чого? Їжа.
Угу. Золото дві тисячі п'ятсот. Давайте так вийдемо. Щось прям трошки повільновасто. Угу. Так. десять. А, це сто три. Я думаю, десять. Не слабовато так. Гармати. А ну-ка, давайте подивимось. Що тут тебе? Ага. З гарматами. Зрозумів. No проблема. Заходимо знизу. Проходьте. Виходьте. Рейдіть. А ви сюди. Будуйте. Економіку дивіть. Угу. А ви йдете тому що? Тому що ви такі круті. Правильно? Ні, давайте захист більше. Захист. Угу. Так. Підриваємо все. Угу. Ходьте. Заїжджайте всередину. Щось, здається, навіть підірвали. Це добре. Так, що ще ви тут? Угу. Риночок. Ну, таке, здається, він не помітив. Це непогано так. Те, що він це не помічає. Так. Давайте зробимо так. Що тут? Камінь, золото. Угу.
Підіть донизу, розвідайте, де ще золото. Чи здається, я всі золоті копальні розвідав. Так. А ви будете в мене стрільців робити. Так. Я тут ще щось бачу. Ага, копальня. Здається, це все. Це золото. Це золото. Та. Угу. Боже, така гра, що я просто в шоці. Ну, в принципі, логічно, красиво все зробив. Але я щось якось себе невпевнено відчуваю, коли роблю пікінерів. Ну, щось пікінери не, не дуже сильно вийшло, або. Угу. Ну, він розвивався краще, краще, ніж я, статистика. Угу. Це, мабуть, із-за найманців. Цікаво було б дізнатися, до речі. Але, як ви бачите, пікінери прям слабовато. Гармати, до речі, підготував. Але я непогано так його. Ага. Ого! А молодець, до речі, класно. вісімнадцяте сторіччя, я б точно його далі би не потягнув. Ще й кінноту раніше зробив. Ну, ви знаєте, якщо все ж таки робити нахил в стрільців з кіннотою. Угу. Хотів спробувати масою задавити, ну. Він, мабуть, дуже добре керував е, військами, а я їх тупо залишив. Е, і тупо йому економіку зруйнував. Угу. Прям реально жорстко. Прям пішло до дна. Ну, десь. Угу. Але я на початку рандаширів не робив. Вони тупо в мене стоять. Ну, не знаю, дуже дивна катка. Ну, в мене, в принципі, перша <laughs> за довгий період не грав. Запис у вас кожного дня, але я не можу собі такого дозволити. Тому ж ем, все рівно дякую за перемогу, <laughs> хоч яка вона є, але тупо якось дивно відчуваю себе з пікінерами. Ну, в принципі, цікаво, але мені здається, вона все ж таки має якийсь сенс. А, але я його не побачив. О, добре. Мабуть, треба робити і пікінерів, і стрільців, мабуть. Мабуть. Ну, добре. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!